Ну, зазвичай прямо порушувати світовий порядок може з двох моментів. Крім того, що прийшли еліти, які раціональні мотиви проводять, може бути таке, що потенціал країни вже не відповідає світовому порядку. Грубше кажучи, потенціал Німеччини в кінці 19 століття явно не відповідав ролі Німеччини на початку ХХ століття, явно не відповідав її ролі, яка була в Пруссії в часи Віденського конгресу. Значить, треба було якимось чином переформатовувати. І це була велика проблема, яку так і не вирішили нормально. В кінці кінців Німеччина таки стала одним з ключових гравців в європейському континенті, але потрібні були дві світові війни, і поділ там і так далі, щоб прийти до теперішньої моделі. І зараз те саме питання, наприклад, з Китаєм, тим самим його місце в формальних структурах колишнього світового порядку вже не відповідає його економічному, технологічному, науковому потенціалу в світі. Те саме Індії, стосується Індії, ряду інших країн. І це теж може бути моментом, коли країна не має або займає ту позицію, яку вона вважає, що може займати або кращу, або ж навпаки інші вважають, що країна займає позицію, хоча вона її вже не заслуговує по своєму науковому, культурному, там, військовому і так далі, і так далі потенціалу.